У Сумах почали працювати над муралом на вулиці Прокоф'єва поблизу легкоатлетичного манежу. У середу на стіні встановили ліси. Зараз художники роблять розмітку. Автори стінопису Євгор Авдієнко, Роман Линник і Євгеній Клінський.
А в нас було декілька варіантів, ми зупинилися саме на цьому, бо там дуже дев'ятиповерхівки, ну, ми вирішили поки не ризикувати, скажімо так. А обрали по локації, тому що тут багатолюдно, рядом і манеж легкоатлетичний, і невелика паркова зона, і поряд також парк. Тобто його дуже гарно звідусіль видно. Про сюжет муралу мені навіть хлопці не признаються. Як ви бачите, я тільки залізла, подивилась на малюнок і кажуть, все, прячь назад в рюкзак. Вони так. Вони пропонували декілька варіантів, і з них ми вже вибирали. Ми обсуждали з мешканцями будинку, тобто вони всі знають, що там буде намальовано.
За умови сприятливої погоди мурал з'явиться на стіні приблизно через 3 тижні. Це другий проєкт, який реалізували волонтери в рамках проєкту «Сумські мурали». Першим був стінопис на двоповерхівці на Герасима Кондратьєва навпроти центрального міського кладовища. Окрім цієї роботи, Єгор Авдієнко та Роман Линник створили в Сумах Мону Лізу за універмагом «Київ», «Поцілунок» на Харківській, зобразили Тараса Шевченка на будівлі СумДУ, є також авторами малюнків «Добро та зло» на хіммістечку і Старої Франції та Старого міста.